Добрий день, шановні мої друзі. Сьогодні я готувала салат трояндовий. Залишилося трішечки млинчиків. Салат трояндовий можна подивитися на моєму відео за сьогоднішній день, минуле відео, яке вже на каналі. А тепер залишилось трішки блинчиків. І я хочу запропонувати вам приготувати налисники, які називаються королівські. Такі налисники готує моя сестра. Для цього я беру декілька млинчиків. Отут у мене залишилося 3 млинчики. Беру стакан сметани. Вибачте, одну ложку сметани густої, пів ложечки столової какао і ложка цукру. Десь 150 грамів творогу змішала із ванільним цукром і пів ложечки вкинула цукру звичайного. І найголовніше тепер, як готувати млинчики. Ложечку сметани, какао і цукор ми збиваємо міксером. 30, збивали 15, 30 секунд збивали десь. Швиденько. Тепер найголовніше, ви спечете млинчик за своїм улюбленим рецептом. Викладаємо творог, загортаєте теж блинчики. Я отак загортаю блинчики. Викладаю. Блинчики повинні бути величенького розміру, оскільки вони королівські такі. І так готуємо стільки млинчиків, стільки у вас є. Ну, у мене вийде, звичайно, 3 блинчики. Начинки класти треба багато. Зверху викладаємо збитий крем. Можна з мішечка викласти. І посипаємо кокосовою стружкою, білою, червоною, зеленою. Можна змішати білу, червону, зелену.
Получаються дуже красиві, апетитні, смачні налиснички. Королівські налиснички. Будь ласка, якщо вам сподобався мій рецепт, отаке оформлення, підпишіться на мій канал, поставте лайки. Я дуже люблю такі налиснички. І вітаю вас з Масляною.